Всім привіт! Їдемо вже на рибалочку. А ну, Оксана, зніми, де та бригада ух. Прапор вон повішали. Конкуренти, ні? Ну що, прибули ми вже на містечко, там, де ми були попередній раз. Класно, ми тут відловилися, місце тут класне. Там є рибацюги. Там така величезна бригада рибацюг. Хоп-хоп-хоп. Так що розкладаємося. Вже пливе це наглюще сюди. Ти його нагодуєш, а він ще вудки не дає закидати.
Їх їх може було шість чи сім.
Ні, мені здається, що їх було п'ять, а зараз тільки три. Ну, було п'ять малюків. Може вони десь...
Ну і крила, дивися, в цього теж пошкоджені.
Так, родподик уже є. О, в них так шумно, вся риба моя. Хе-хе. Так, вудочки. Зразу розказую плани. Буду ловити на карповики. Флет не буду ловити. Чого? Бо хочу. Перший день буду ловити стіками. Трошки розкормлюся. Сутку покормлю. А потім замість стіків буду вже ставити жорсткий поводок і пробувати варений бойл. Все ж таки ніяк не покидаю піймати якусь більшу рибу тут. Бо стандартна п'ять-шість, а хочеться щось більше. Так, є. Дивіться, люди, все по стандарту. Чотири вудки, катушок ще нема. Оксана вже палатку розклала. <laughs> Як завжди. Так, буде дві методних кормушки. І все ж таки я подумав, дивлюся, що дуже багато людей на вертоліт ловлять. Я на нього не ловлю, бо в мене щось риба сходить постійно. Я на нього трохи злий. У мене є один монтаж і ще один зроблю. Ще даю останній шанс йому. Якщо зійде більше, я на нього ловити не буду. Але пробую. Так, є чотири монтажа, два метода. Один вертоліт, а другий полінувався, буде кліпса. Якщо тут буде більше покльовок, я перемотаю. Все. Робимо корм, відбиваємося. Раз, так, відбиваємося.
Буду, далеко не буду, п'ятдесят шістдесят до сімдесяти метрів. Щоб не мішати, вони навпроти будуть сюди кидати, так щоб було комфортно ловити. П'ять. Так, на метод буде звичайна каша. Правда, чуть-чуть підгоріла, але думаю, як він буде голодний, буде їсти. А на карповики буду стільки просто рибні робити. Та й все. О, маю такі стіки рибний. Головне, щоб смердючий, тут немає різниці який. І все. Морозиво маняко. Так, накидаю туди пелиців. Наріжу ще пару бойлів з десять штучок. Я думаю, на початок можна взагалі це не давати. І зернових. Але так. Все ж таки на початку дрібна фракція, я думаю, трохи ліпше. На чотири. Так. І трошки горішки. Без соплю, без нічого, звичайно, відварений буквально дві години тому. О, хватить. Є. Все, починаю з жовтеньких попапів. Вон такі жовтувато, жовтувато, є зелений, жовтувато, ну різних відтінків. О, будемо пробувати. Так, все, можна кормитись. Та тут же взагалі-то пацани всю територію закормили. Вправо і вліво п'ятдесят метрів. Всю полосу. Так що можна і не кормитись. Отак пару ракет кину.
Ні, ти гриба завжди не.
Я тут працюю. Вона тут пиво попиває. Оце тяжка у нас рибалка. Опа. Нічого, зато Оксана на підсаку буде. Є. Все, всі патики закинуті. У нас дев'ятнадцять двадцять два. Чекаємо. О, вже щось там вариться. Вже і Оксана покупалась, іду я купатися. Фу, треба змити з себе. Так, пройшла вже годинка. Покльовок ще не було. Будемо щось робити, якусь собі вечерю. Збираємо мангал, щось зажаримо. Там Оксана щось шаманить.
Все, мангальчик вже складений. Йдемо дивитися, що тут Оксана нашаманила. Отаке. Це ми в тісто завернемо, так?
Угу.
І спечемо. А я буду каву пити. Хо-хо. Класна погодка, сонечка нема. Спокійно так. Супер температура. Впала вже. <laughs> Кумика кубяку робимо. <laughs> Це таке буде з чесником. Сир і яйця. Таке прикольне на хліб мастити. Але треба було трошки, щоб сир був за, ну, твердіший, щоб він в холодильнику був. І тоді б краще натирався. Так, наш вогник розгорається. От як класно сонце заходить. Ляпота. Во яка у нас кухня.
Так,
Так, є вже наш вуглик. О! Будемо жарити. Хопаньки. Є. Ляпота. Наші вуглики готові. Клює, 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 клює. Є, є. Щось він так газував, а до берега йде так легко, щось не можу зрозуміти. Мав би боротися. Де ти є? Вже шоклідер. О, починається. Але він так легко сюди йшов, капець. Не бачу фонарь.
я не бачу.
Оксана, не лови його, постав. Лиши. Що ти? А ти зловила? Ух, я навіть, я навіть не бачив, як ти його піймала. Ух, отакий, отакий борзий. Борзий попався. Є. Бля, риба зайшла. Зразу друга покльовка. Ми, ми тільки витягнули рибу. Ще одна. Напевно, прохід іде. На куточку нашу. Є. Оп, оп, гризатись починає. Так, цей вже трохи борзіший, цей вже впирається з самого початку. Ти сюди. Десь він вже тут. Але де? Чую, бунць, бунця є. О, вже шок-лідер. Зараз він тут почне трохи газувати. Так просто не здасться. Йой, який маленький. А що ти так? Але він, він, він сильніше впирався, ніж той. Дивись. Десь три, три, три з половиною. Зараз, зараз я підніму. Де ти, блін? Що ти? Щось випригує з води. Я його вже нахрапом. Малюк. Та де три? Навіть три нема, ні? Ну, для цієї водойми це малесенький. Ми навіть ним не фоткаємося, що це малюк вообще. Фу, блін, поїхала. Є. Ой-ой-ой, от такий. Буйний. Клює, клює, клює. Щось там клює. О, щось дуже слабенько.
А, то карасик. Карасик, малесенький карасик, тарасик. Є. Ох. Клює, клює, клює. О. Ох ти що. Фу, це мене розбудило. А то ж і день такий нормальний. О, ця вже впирається. От ті попередні якось дуже легко йшли до берега, а ця вже не дається вже з такої відстані.
Я чуть-чуть.
<laughs> Напарник працює. За жилку зачепив, треба вудку забирати. Якийсь борзий. Розбудив теж. Давай, може, під тебе якось так піду. А, хитрун у берег пішов. Мені тут його добре витягувати. Помостка є. Тут ти так не втікнеш. Давай. Так, Оксана професійно на підсаку. Вже, вже поки сюди, я його вже домучив. Впертий такий. Гарна така луска в нього.
Ну, загазує. Та вертайся. Зразу таке. Аж як голову вертає постійно.
Ну, погано, він води наглотався.
А наоборот би наглотався вже. Давай. А, ну, угу. Це я думав, що давай. Я вже підняв голову, він все рівно. Та вже перестав. Ну, все. Все, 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 все. Давай. Ну, да.
Куди ти його?
Та доганяй! Оксана, ти що, ти що, не професійно так?
Ти його в сторону забрав.
Ти бачила, як я його вже нахрапом беру? Опа. Хоба. Борзий. Ти чо такий борзий? Отакий. Красюк. Такий. О, який ранок на рибалці. <laughs> Так. Є покльовка. Яка то, Оксана, година? Я думав, день не буде, бо вода дуже тепла.
Десять, тринадцять.
десять тринадцять, але вже сонечко вперлося. П'ята, п'ята покльовка, та? П'ята, та. Ну, карасик не рахується. І знову він туди в берег іде. Але йому тяжко туди втікнути, бо ми з вимостки. Що він там знайшов травичку якусь, чую. Ах ти хитрий який. Щось там є в воді. От зараза. Що, вирвав його чи, чи він? Щось дуже легко пішло. Може, зійшов. Та, зійшов, траву зайшов.
Що, нема?
Це капець, блін, дивіться, як в траву завозив. Так, коротше, вже обід. Рибка не клює на попапи, пробую я. От, буду кидати такі гірлянди. Один шістнадцятий, один дванадцятий з попапом. Може, він хоче більшої насадки.
То вже вечір, шоста година, від пів одинадцятої не було жодної покльовки. Ого, з такої відстані вже давить. Бор. Борзий. Так. Я вже його трохи сюди підвів. Зараз він буде газувати, вже шоклідер бачу. Якраз гуц. О. Десь сюди. Піднімайся. Все, починається. Давай. Ще дивися, ці пливуть. Ви що? Вам що тут треба? Ці... Ще зараз кидатись буде? Пішов звідси. Зараз скажу коропу, тебе з'їсть. Ух ти ж. Та вже здавайся, ну. Це вже якийсь борзий дуже попався, щось він. Трохи поїв каші.
Тільки морду піднімеш, він зразу ниряє. О, о. Тільки морду хоч підняти, він зразу ниряє. Як дельфін, блін. О! Є! Взяли ми його. О, отакий. Ох, як по корчах гуляє, які полоси. Так, рибку ми витягнули, тепер вже сіли вечеряти. Хо-хо. Зараз ми поїмо, потім ще рибу підгодуємо. Якраз на вечір, коли дрібна рибка перестає гуляти. Отакої. Є-є-є. Є-є-є. Ну, давай, давай, давай. Є. Чу-чу-чу-чу. Є-є-є-є-є. Є-є-є-є-є. Хопа-па-па-па. Так, люди. Тільки витягнув рибу, перекинувся, буквально пройшло десять хвилин і знов покльовка.
Я, я вже сюди його ближче підтягнув. Починає борзіти. Так, це у нас сьома, сьома риба, та. Одну ми спустили. Це вже сьома. Є. От, взяв я його. О, клюнуло, клюнуло. Знов клюнуло. Вже тут. Ну, де ти там? Все, починає газувати. Вже мене замучив. Аж тут біля берега. Вже з п'ять хвилин його тримаю, ніяк не можу підняти. Що він такий впертий? Де ти є? Фух. Все, змучився він. Фух, але він довго не давав жити. Фух. Аж спина болить. Фух. Такий. Що, падає в нас дощик. Не знаю, як ми звідси виїдемо, треба, щоб хоч трохи перестав. Ми маємо збиратись. Піймали ми вісім рибок. Одна зійшла, так що класно відловились. Супер. Класна температура, тільки би звідси вибратись.
А ми збиралися, а в нас є покльовка ще одна. Ха-ха-ха. Саме цікаво, що клюнув на варений бойл. Але тукає головою. Він не більший, ніж всі. Щось тут від насадки мало що впливає. А велика риба вона не тукає. Вона як мішок. Це вроді би шістнадцять. Ти диви, знов сюди в траву завів. Ти чуєш? Знов цю траву. Знов цю траву завів, вже цей. А я знаю, що робити. Може його зараз якось...
Каміння нема.
Вертайся. Я, напевно, ту траву вирвав тоді. <laughs> Нема вже йому за що зловити. Що, такий самий? Ну, дивися, нічого від насадки не залежить. Це ну він шістнадцятий бойл.
Ти витягнеш сам, я його скоренько почистив і сфоткала.
Бойл великий, риба маленька, це капець. Во, отаких три нічних рибки піймали. Десь п'ять, п'ять з половиною. Десь як горіх їла. Все в горіх. Куда ти при?
Тітки, ти?
Все, до зустрічі.